Минулий рік для засобів масової інформації Чернігова видався досить непростим. Про це говорили під час щорічних звітів комунальних підприємств у міській раді. Попри дисбаланс на рекламному ринку, який прослідковується по всій Україні, складнощів додали і вибори до парламенту. Проте у дві тисячі дванадцятому році телерадіоагентство «Новий Чернігів» змогло працювати з прибутком. Також намагалося заповнити ефір не тільки виборними матеріалами, але й запустити нові цікаві проекти.
Новий сезон у вересні, не дивлячись на вибори, телеканал розпочав двома новими проектами: «Перевтілення» – це журналіст перевтілюється і освоює нові професії, та «Вечірній променад». Виходить, коли більшість чернігівців відпочиває на кухні чи на дивані, місто живе активним життям. Проекти стали популярними і залучили молодіжну аудиторію.
Міське телебачення висвітлює важливі для територіальної громади події, інформує про роботу депутатів та виконавчого комітету міської ради, піднімає соціальні проблеми. Оприлюдненням важливої інформації для чернігівців протягом року займалося і комунальне підприємство «Редакція Чернігівської міської газети «Чернігівські відомості».
Цього року у «Відомостях» активно запрацювала рубрика «Трибуна депутата». Графік виступів депутатів, затверджений секретарем міської ради Олегом Шереметом, розроблений редакцією спільно з відділом сприяння діяльності депутатів. Крім того, протягом року висвітлювалися звіти депутатів, фракцій перед виборцями, участь депутатів у різних міських і благодійних заходах, публікувалися звернення депутатських фракцій, коментарі депутатів та інтерв'ю на різноманітні актуальні теми.
У минулому році комунальне підприємство «Чернігівські відомості» змогло збільшити кількість примірників з двохсот двадцяти чотирьох тисяч до трьохсот сімдесяти. Зросли й доходи по переплаті та продажу газети у роздріб.